І сьогодні у нас в гостях Bi-Chi. Bi-Chi то є <laughs> ця локшина, фірма, яка її випускає. Ну, Bi-Chi, ну що, морепродукти, mushroom, вона типу позиціонується як веганська. Це у нас рисова локшинка. Отакі вони. Та-та-та-та-та. Так, це рисова локшина, вона запарюється. Це в'єтнамська локшина. Останнім часом дуже багато в'єтнамської локшини знаходимо. Я навіть не очікувала, що в'єтнамці <laughs> так багато її там роблять.
Ясненько.
Ідемо запарювати. Розпаковка. Йдемо на пошуки креветки. Що ми маємо? Небагато. Скільки в ній вага? 60 грам, але вона, ну, типу, вона супер легенька і тут так мало. Є, о, дивіться, вони окремо запакували спеції. Це перший раз таке.
Так має бути.
Молодці в'єтнамці. Пакет для пакетиків. То їх тут три. Я щось подумала, що їх тут дві тільки. Спеція, зеленушечка якась. Ну, може, там хвостик креветки десь валяється. Олійка!
Це ж було вже.
В'єтнамці, мені здається, дуже часто кладуть олійку. Наскільки я пам'ятаю, це не перша олійка у в'єтнамців. Я така у нас. Поки я не розумію, що тут, але є сумніви, що тут є мідія, і креветочка, і кальмарчик. Насвинячили в моєму стилі. О! А воно так смачно пахне. Вона не пахне просто олійкою. Вона прям пахне чимось таким соляненьким, наче це вже якась спеція готова, а не просто олія. Ну, це прикольно, це прикольно. Додаємо її. Ні, пахне прикольно. Мені цікаво, чи буде тут такий, типу, кислуватий присмак якогось лимончика, бо дуже полюбляють в креветку додавати такої кислинки якоїсь. Зеленушечка наша. Побита життям трошки, вона така сумна. О, пахне листочком норі. <laughs> Типу, трошечки морський запах. І наша спеція. А, сюди, ха-ха, я знайшла креветку. Але ж, ну, а де мідія? Ну, типу, якщо чесно, то це для мене зрозуміло, але мені дуже цікаво, що воно буде таке по смаку в веганській. Тут немає нічого, ні курки, тут одні овочі. Мені трошки цікаво. Тут теж 60 грам, але вона мені чомусь більшою здається. Теж все запаковано. А, у нас буде соєві кружочки. Ну і олійка з приправкою. Олійка! Я люблю, коли в локшині олійка. Це було так давно, коли вона там була завжди. А ця пахне інакше зовсім. Але я не можу зрозуміти, чим. Але прикольно пахне. І вона така, вона наче більш густіша і більш оранжева, помаранчева. Вчимо українську разом.
З Юлею. Кульки наші. Ну, то це якраз пахне просто якоюсь, типу, засушеною травичкою. Там листочок норі був, а тут травичка. Не знаю, що то воно буде. Наша спеція. Пахне прикольно. Дуже знайомий типовий цей запах, коли вони роблять м'ясні якісь локшини. Але не прям, що один в один. Трошечки в неї інший запах, але дуже схожий. Ну що ж, я господиня ще там. Наготувала дві локшини, тепер її треба <laughs> залити водичкою.
Будь ласка, не робіть цього.
Час прийшов. Ну, виглядає поки що як звичайна рисова локшина. Віддалено є запах грибів, але прям не настільки яскравий. Чомусь думала, що буде дуже яскравий запах. Ну, тут креветкою теж не дуже пахне. Мені взагалі чомусь тут морепродуктами не пахне. Хочу почати з веганської. Почнемо з бульйону і з кульок. <laughs> В'єтнамський сніданок, кульки з молоком. Ну, тут трошки інакше, кульки в бульйоні. Але по смаку мені дуже подобається бульйон. Ой, трошки в нього є гострота. Прям в горло попало. Хорошо. В нього є гострота, але я так розумію, цю гостроту дає якраз олійка. Так, <laughs> трошки олійка гостренька ця, коли одразу в горло попадає, трошки хочеться запити. Але смак цікавий, він наче схожий на звичайний цей курячий бульйон, але якась оця типу спеція, травичка оця дає трошечки інший смак. Ну, як на мене, то по смаку цікаво. Мені навіть подобається. Переходимо до самої локшини. Ну, по структурі локшина непогана. Я, до речі, ну, я не знаю, хіба є погана рисова локшина. Вона прикольна, але мені, до речі, така, коли вона пласка і трошки товстенька, вона така, як, не знаю, як ленточка. От, мені така більше подобається, коли є прям така зовсім-зовсім тоненька. Мені отака чомусь більше прикольна. Ти наче як більше можеш відчути смаку, пожувати її, мабуть. Не знаю, <laughs> якось так. По смаку вона непогана. Мені подобається, що вона така трошки пікантна. Єдине, що грибочок дуже трохи відчувається, а інше я нічого більше не відчуваю. Я просто не розумію, мабуть, що це за смаки. Вони і не супер яскраві, але при цьому вона непогана. Я думаю, що це просто більш моє нерозуміння, <laughs> що там таке. Але, ну, мені прикольно. Мені здається, я б спокійно таку брала, просто полопати її. Наче і норм. Ну, як для веганської, дуже смачно. Я не кажу, що у веганів все не смачно, але... Ну, тут трошки Запах чесничка пішов. Трошки чесничком запахло, коли перемішала. Але креветка, я не знаю де. Вона наче теж трошки пікантна. Але я не відчуваю присмак морепродуктів. Вона просто солона і є трошечки присмак чеснику. Це єдине, що я тут відчуваю. Я там не те, що я очікувала щось таке неймовірне від неї, але я чомусь думала, буде більше смаку. До речі, коли саму локшину їси, то є якийсь оцей присмак болотця, <laughs> присмак морепродуктів, наче. Сам бульйон, він мені лише чесником віддає. Трошки сумно.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Трошки сумно. Я чомусь думала, що, ну, типу, сама приправа, ну, типу, вона пахла, ну, це типічною приправою з креветкою. І я чомусь очікувала, що присмак креветки буде більш насичений. Тут лише відчувається солона водичка і трохи чеснику. А де смак? Я хочу креветку. Я хочу мідію.
Шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад.
Як для морепродуктів, трошки мені маловато. Кислинка є, мені відчулась. Непогано, але, типу, вона коштувала гривень десь 130 гривень. І мені здається, що, ну, за такі гроші ну, морепродукти я б точно, мабуть, не брала. Оця веганська грибна мені набагато прям більше сподобалась. У неї просто якийсь такий цікавий присмак, цікавий запах. Вона більш, наче як насичена виходить по смаку. Да. Але мені здається, що 130 гривень вони не вартують. Ну, хай то буде, ну, 85, ну до 100. Тому що, ну, я розумію, це, типу, експорт, всяке таке, але, ну, мені здається, воно того не варте. Можна з рисової локшини створити набагато щось смачніше. Що я можу сказати, що локшинка з грибочком смачніша, та що веганська. Креветка, точніше морепродукти, мене трошечки розчарували. Я думала чомусь, що, ну, в'єтнамці трошки, ну, якби розуміються, да, в мідіях, креветках. Ну, я чомусь думала, що буде насиченіші смаки, особливо креветка, але особливо морепродукти. Але ні, ні, сумно. Але що ж, таке життя вже як є. Тому, якщо вам цікаво, дивіться оціночки тут. І більш детальніші десь там. От, а я поїхала у В'єтнам питати, що то за присмак тут такий. От, і якщо ви любите рисову локшину, пишіть, яку ви любите найбільше. Може, ви якусь куштували прикольно. Да, або просто пишіть хоч щось. Пока.